Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Жах! Такий агресор! Видавить все! Ні в якому разі не садіть у своєму саду, говорять одні. Яка ніжна, мила рослинка, говорять інші. Давайте знайомитись, це все вероніка ниткоподібна. Такі різні думки, давайте розберемося чому. Існує дуже багато видів вероніки. Один із них ось ця. Її називають по-різному ниткоподібна, нитчаста, ниткувата, нитковидна. Думаю, тому що пагінчики у неї ну такі ж уже тоненькі, як ниточки. Росте зеленим килимком три-п'ять сантиметрів заввишки. З повзучих пагонів, що стеляться по землі, піднімаються квітучі пагони, але вони не вище десяти сантиметрів, бо слабкі. Саме в цієї вероніки квіти не китицями, як у інших, а лише по одній квітоці на тоненьких квітконіжках. Але їх так багато, що утворюється суцільний блакитний килимок. Цвіте з квітня по червень, доволі тривале квітування. Цього року почала квітнути вже на початку квітня. А потім ще цвіте й повторно, хоча й не так рясно. Вероніка ниткоподібна – це трав'янистий багаторічник родом з Кавказу, але широко поширена по всьому світу, так як дуже стійка і швидкоросла. Невибаглива до ґрунтів, росте практично скрізь, навіть на найбідніших, навіть у щілинах між камінням. Де росте на сонці чи в тіні, та скрізь. Але найкраще в напівтіні, як ось тут, ажурна тінь від дерев. Де росте у сухому місці чи вологому, та скрізь росте. Витримує спеку, але водичку любить. Під час спеки вона пов'яне, лежатиме, чекатиме, а коли достатньо вологи, то надзвичайно швидко ростиме. І от саме через її здатність швидко розростатися її називають агресором. Росте справді швидко. Ось зараз навесні, коли тепло і ще достатньо вологи в землі, вона вже полізла на своїх сусідів. Ось тут вона на мшанку полізла і вже накриває її собою. Я вже відгортаю, але буду стригти.
Бачите, зверху над нею. Деревам і кущам вона не завдасть шкоди, а навпаки, пригнітить ріст бур'янів, під нею триматиметься волога, це як жива мульча. А ось таких, як мшанка, накриє повністю. Хто кого. Тут теж вона розростається. Ось тут вона зустрілася з флоксом шилоподібним. Бачите, вже до нього і всередину залізла, вже вони спільно квітнуть. Об'єдналися. Але я не думаю, що флокс радий Вероніці. А тут вона зустрілася із очитком. Хто кого? Ну, звісно ж, Вероніка зверху. Бачите, вона вже застеляє собою очиток. Тут почала рости, не лише прокинулася імператор Едбарон, а Вероніка вже тут, як тут, на її місці. Ось така вона. Отже, невибаглива, стійка до спеки, вона ще й морозостійка. Більше того, вона вічно зелена. Зелений килимок з Вероніки нитчатої буде і взимку. Не зникає на зиму. Це теж важливо у безсніжні зими. Покажу ще, як вероніка ниткоподібна росте у мене ще в іншому місті, ось тут, де повна тінь. Так, тут вона не така щільна, але ще й тому, що пізно восени посаджена сюди. Вона наросте, буде щільнішою. Дуже легко розмножується, просто вириваю, де вже не потрібна, і втикаю в землю. Чи з корінчиками, чи без, але спочатку потрібна волога, щоб вкорінилася, тож поливаю, бо просто висохне. Головне в догляді за цією рослинкою – це контролювати її розростання, підстригати краї чи виривати. Але якщо залишиться хоч маленький пагінець, відросте, живуча. Та в мене з цим проблем не було. Вона росла в мене в іншому місці, легко прибрала, поділила, посадила в інші місця, де ще нічого не росте, я нею закриваю всю голу землю, яка ще є в моєму ось цьому рокарієві. І де я її прибрала, на її місці вже ростуть інші рослинки без проблем.
Але у майбутньому не знаю, чи захочу її мати, бо все ж таки хочу малодоглядного саду, а за Веронікою потрібно пильно стежити, бо справді може агресувати і видавлювати слабші рослинки. Дякую за увагу. Що ви думаєте про цю рослину? Чи маєте у своєму саду? Поділіться досвідом. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!